Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Поки росіяни намагаються щось там, контрнаступи в Курську, п'ятнадцятого листопада почалася друга хвиля. Контрнаступ наших сил почався у Харківській області. Окупанти трішки прорвалися до Курська. У відповіді наші вдарили всіма силами. Утім, деякі окупанти змогли зайти до будинків. Триває зачистка. У той же час російські телеграм-канали в істериці партизани повідомляють, що чотири Еф шістнадцять залетіли на територію Росії. Загалом літаків було тридцять. Відбомбили та полетіли назад, втрати шалені, били по російських колонах, які заходили на Харківщину. Пекло в Росії, чотири аеродроми на кордоні горять, база Старий Дуба, Ростов, Курська, Білгород. Загинули та поранені сотні військових. Накрили колони техніки, які готувалися до прориву в Харківській області, морги забиті, десятки тіла та спаленої техніки. Літаки вдарили превентивно та нещадно. Телеграм-канал «Мілітарний» пише, що на Харківщині також мінуснули російського політика. Су тридцять п'ять згорів, пілоти не вижили. Телеграм-канали пишуть, що літак був збитий ракетами з комплексу «Патріота». Тепер знову не скоро побачимо тих окупантів. Паралельно з цим пролунала серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська та Таганрогу. Одразу після того, як російські пілоти зібралися на термінову нараду та перегрупувалися після збитої сушки. Одразу тридцять українських літаків нанесли масованого удару ракетного по усій території Росії. Ракети модифіковані, загинули російські пілоти, які не встигли відреагувати на тривогу. Понад сто двадцять в небі ракет, горить все. Нафтобаза аеродрому, казарми, винищувачі та склади, код червоний. Масована атака по Росії. Атака була схожа на тижневу, щоб покласти край терористичній бомбардувальній компанії Росії. Навіть різного збільшення поставок систем П П О і боєприпасів Україну буде недостатньо, пише американський аналітичний центр Atlantic Council. Зазначається, що Україні потрібно ракети великої дальності, а також політичне зелене світло від західних партнерів для завдання ударів по стартових майданчиках та пов'язаними з ними цілями на території Росії. Поки західні лідери наполягають на обмеженні можливостей України наносити удари у відповідь по Росії, українські командири будуть змушені вести повітряну війну щитом, а не мечем. Йдеться в огляді, і для посилення цього щита Україні зараз потрібна термінова допомога в області протиповітряної оборони, оскільки Росія почала серію масованих ракетних ударів, відзначили аналітики. Найближчою метою Росії може стати придушення обмеження можливостей протиповітряної оборони України, хоча Україна змогла значно посилити свої системи протиповітряної оборони з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії майже два роки тому. Київ, як і раніше, сильно залежить від партнерів країни у поповненні запасів ракет, перехоплювачів та інших видів боєприпасів, пише Atlantic Council. Вказується, що на цей час існує цілком реальна небезпека того, що Україна може вичерпати свої існуючі запаси боєприпасів для П П О найближчими тижнями. Пов'язано це з тим, що подальша військова допомога США і Є С Україні наразі знаходиться під питанням через політичні перешкоди. Втім, часткова частина з них уже знята. Бити з Харкова по Р Ф можна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.